Усім привіт! Сподіваюся, що ви чекали на нову частину. Ну то так, давайте грати за наших сім'їв. Як ви пам'ятаєте, у нас вона вагітна. Я не пам'ятаю, який вже в неї термін. Наш сім, як завжди, працює. Ну, ціла куча фруктів, овочів, ще якісь книжки з'явились, можу, в принципі, почитати. Що вона хоче. Собаки, як завжди, суету наводять. Ну, ти також можеш трішки почитати. Вам, в принципі, нема куди поспішати, тож чекаємо з нетерпінням малюка. Поповнення в родині. До речі, вони тут хочуть щось придбати, але, на жаль, у мене коштів немає. В принципі, він би міг піти в будинок. О, ну він також це хоче. Тож давайте, знаєте, що ми зробимо? Ми підемо сюди в будиночок, ось сюди, і попробуємо це свиснути. Так, давай, іди сюди, і я хочу, щоб ти постукав цей стільчик. Коротше, будемо зараз добатись до тих пір, поки він не поцупить цей стільчик. Ну, коротше, він вже забрав стула. Та мені не потрібне воно. А, ну, коротше, все, це він вже по максимуму поцупив. Ну, будемо чекати наступний день, щоб нарешті забрати той стільчик. Ну, тут, в принципі, тільки ця штука з'явилась, вона нам не потрібна. А-а-а-а-а. Так, що в нас тут? Тут, на жаль, також нічого цікавого не з'явилося. Ну, ми можемо його, в принципі, одягнути в зимовий одяг і відправити варитись на смітник, але він у нас голодний, в туалет ще хоче, ще хоче спати, напевно. Тож, давай, телепортуй сюди, можеш сходити в туалет, покупатися і лягти спати. У тебе що там, ти читаєш? Ну, я думаю, що ти можеш поки що щось з'їсти, щоб дитина голодна не була. Ні ти, ні дитина. Вона хоче спати. Може сходити в туалет перед сном, це так сказати, обов'язково, і лягти спати. Я вже й забула, яку їм тут затишну кімнату влаштувала. Прикольно. Клас. Мені подобається. Ну все, йдіть спатки лягайте. Собаки суєту наводять, як завжди. О, він виспався. Дружина його вже також майже виспалась. Прокидайся, може заправити за собою ліжко і щось поїсти. Він, в принципі, не наївся, тому давай ще щось з'їж. Ти як себе почуваєш? Заправ ліжко, вона трішечки голодна, і можеш почитати. А ти у нас що? Вона десь на подвір'я пішла читати. Ну, свіже повітря нам також потрібне. То що там у нас вже день настає, хоча знову сніжить. Нічого нового не з'явилося. Там він поцупити також вже нічого не зможе. Тут, на жаль, ритися не можна. Шкода, шкода. О, можемо їх сюди, його відправити. Переодягнися в якийсь постійний одяг, зимовий одяг давай передягайся. Можеш поритися, позбирати якісь приколи, які нам необхідні будуть. Ти у нас поки що читаєш. Ну, читання це таке, що треба, ще тим паче на свіжому повітрі. Ось воно де.
І з собаками тут читає. До речі, до весни залишилось шість днів. Він якийсь килимок знайшов, ще якусь фігню. Боже, собака як завжди. О, ну вона майже... О, вона прокачала навик, це чудово. Тож якось то. Він знайшов якусь цю фігню для готування хот-догів, яка у нас усе стоїть. Дати команду оберігати. Тю, комод який знайшов. Більш нічого такого прикольного не знайшов. Стільчик, диван познаходив. Прикольно. Ну, я думаю, що поки що досить. Що ми можемо поробити? Нічого цікавого немає. Я думаю, що в місті також нічого цікавого немає. Кругом сніг. Так, я ж говорила. О, ну птичка якась. Це можна на неї тільки подивитися і все. О, насіння. Що ще цікаве є? Все, більш нічого немає. О, ось також можна підібрати. Ну, це у нас замерзло. М, ось іще. Рибка якась кидається. Можемо, до речі, відправити її трішечки на рибалку, може половити риби. Ти що там? Ти не зриєшся? Ну рийся. Ось, вона поки дійде. До речі, це ж вона як вагітна, вона повільно ходить. Цікаво, коли вона народжувати буде? Ще довго чекати. Угу. О, вона потихеньку все збирає. Угу. О, ну все, хай ловить рибу. Ти що там? Ти все? Закінчив? Можеш ще трішечки поритися. Так сказати, поексплуатуємо його по максимуму. О, смітникове відро знайшов. А, не забуваємо про цей стільчик, про який вона мріє. Вона хоче зігрітися так. Ну, те, що вона замерзла, це дуже погано, тому хай біжить додому. Так, цю рибку можна продати, це також можна продати. Це вона поки дійде, з приколи познаходив плиту. Він знайшов плиту. Ну, плита, в принципі, мені не особо сильно це потрібна, вона мені нічого не дасть. Вона голодна, продовжуємо її підгодовувати капустою. Я вже злякалась, подумала, що вона народжує. А, це йому скоро на роботу, йо-моє, щось я протупила. А, поки що ще ні. Тю, воно мене налякало. Ти замерзла, боже. Давай прийми ванну і можеш лягати спати. Це додому біжить. О, вона народжує. Чел, вона народжує. Так, телепортуй сюди. Боже, паніка, хаос. О, у нас народилась дівчинка. Боже, ти, ти ж, це яка радість? Знаєте, чому я рада? Хто пам'ятає, по правилам, типу, у нас а, наступниця, хто наступно приходить в поколінні, це дівчинка. Типу, ми спочатку, ну, я спочатку грала за чоловіка, починала, а далі буду продовжувати дівчинку. То все чудово, нам не, нам не доведеться по триста дітей народжувати, ну, якщо б вони всі були хлопчиками. У нас зразу дівчинка, так сказати, джекпот. Потрібно придумати, як ми її назвемо. Давайте хай вона у нас буде Мія. Дівчинка ж, правильно? Я ж не помилилась. Давайте хай вона буде любити холод, бо взимку народжена. І буде генійкою. Угу. А, ого, що? Їх двоє одразу. Блін, це не, не зря ми купили плодовитість. Все, ми над нашою сімкою більше знущатися не будемо. Вона одразу двох дітей народила, хлопчика і дівчинка, так сказати, от прям ідеально справилась. І дівчинка в нас, як так сказати, а, наступниця в поколінні. І хлопчик, так що все класно. Хлопчик у нас буде, ну хай буде Максом. А він у нас буде, о, ну хай буде таким, хай буде дисциплінованим. Блін, яке щастя, все.
У нас одразу двоє діток, і вона більше не буде народжувати. Хоча, хто його знає, можливо, з часом, типу, їм захочеться ще дитину народити. Все може бути. Так, мені потрібно ще одне ліжечко, якесь таке мажорське. Десь у мене було. Було. Ось. І ще одне ліжечко. Я його зараз відремонтую. І можемо їх навіть пофарбувати, щоб одне було синє, а одне у нас буде рожеве, щоб я не плутала, де чиє ліжечко. Ось так. Все. А де діти? А, яка краса. Вона ложить дівчинку, а де хлопчик? Так, дівчинка є. А, хлопчик ось, боже. Поклади його в ліжко. Дай йому бутилочку, клади його в ліжко. Які щасливі батьки. А що ти зависло? І можете між собою поспілкуватися. Коротше, у нас стала ще більша родина. Мало того, що в нас п'ятеро собак, двоє дітей, це капець. Ну, зато не скучно, зато всі з великою дружньою родиною. Тепер можна романтично до неї попідкатувати. Вона молодець, народила двох діток. Так, ну що, поки діти сплять, можемо їх вкласти спати. Тебе також можна покласти спати. Всі лягли спатки. Ну що ж, я думаю, що на такій райдужній і милій нотці ми з вами будемо закінчувати наш летсплей. Дякую, що ви його переглянули. Бажаю вам мирного і гарного дня. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.